Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Так, привітики! В новому влозі ми вже вдома, відпочили після відпочинку. І я зараз їду фарбуватися. Вчора помила волосся, просто його висушила феном, нічого з ним не робила, ніяк не вкладала. А, тому що все одно сьогодні мені його красиво помиють, гарненько висушать, і я буду прям красива-красива. А після дня народження, ой, після фарбування їду на день народження до маленької племінниці, і я дуже сподіваюся, що я вкладуся в таймінг, тому що я розраховую десь на третю бути там. Ну, це буде просто звичайний такий домашній день народження, але все ж. А, а на одинадцяту їду фарбуватися, тобто, ну, тобто, <laughs> сподіваюся, що все класненько встигну. Так, словом, я їду фарбуватися. Так, ну що, я вже пофарбована, але я не вкладаюся ні <laughs> в які таймінги. Мені ще треба було зайти купити подарунок. У мене було, напевно, рівно п'ятнадцять хвилин, щоб дійти до Т Ц, вибрати подарунок. Зараз біжу до машини, буду їхати. Взяла, не знаю, взяла якийсь конструктор Лего і Барні. Бо мені ніхто не хотів підказати, що купити, а я якось в тому не дуже розбираюся. Тому ось так. Так, пофарбувалась я. Як завжди, все класно. Зробили мені масочку мою з коноплею. Коротше, я побігла.
Добрий раночок. У мене тут ранкова кава. Сьогодні субота, і у нас сьогодні ось такий дощик. Я думаю, вам чути. Сьогодні така пасмурна погода. В принципі, здається, на цілий день малює дощ, але ще не заглядала зранку в погоду. І тут вже, знаєте, <laughs> хочеться такого затишку. Якщо мені вчора хотілося десь бігти гуляти, то сьогодні навпаки хочеться затишку, побути вдома. Ну, сьогодні субота, звичайно, потрібно поприбирати, а, а потім би якийсь фільм треба було б знайти і посидіти, подивитися. От, так що я п'ю свою каву ранкову, <laughs> слухаю дощик і буду е, думати, як продовжувати сьогоднішній день.
Так, а я тут прибираю. Якщо чесно, то мені сьогодні абсолютно не хочеться нічого робити. Якось дуже тяжко в мене йде те прибирання. А, цей дощ затягнувся на, прям на цілий день, я так думаю. І хочеться просто влягтись на диван і а, дивитися якийсь фільм. Але я мушу швидесенько поприбирати. Бо ви знаєте моє ставлення до чистоти. А, а тоді вже можна буде лягти лежати. І вже насправді так пізно, багато годин. Я якось сьогодні пізно це все почала робити.
От, але зараз я сподіваюся, що я швиденько це все дороблю. Ви тут <laughs> разом зі мною в онлайн режимі практично. От, так, я тут витираю пил, у мене тут, у мене тут є речі, які завжди лежать на столику. Це крем для рук, який в мене тут спеціально лежить, щоб я ним користувалась, але я ним не користуюсь. У мене тут ноутбук стоїть, тут його місце, тут мої навушники такі, і тут мої навушники такі. Тому що інколи ноутбук мій а, починає, скажімо так, випендрюватись і не хоче бачити мої навушники а, ці безпровідні. Так, це можна сховати. Це а, для того, щоб протирати екрани, це нехай тут стоїть. А, далі зараз я тут <laughs> звільню руку від камери, а, складу пледик. От, так щось так. От взагалі треба виділити якийсь день і зробити таке, скажімо, генеральне прибирання з пранням тюлей, з миттям вікон, тому що на це теж треба <laughs> виділити час і, скажімо так, щоб було натхнення це все робити, бо без натхнення якось не виходить. Так, ось так, ось так. Я тут швидесенько все попри... попротираю. Далі, далі я що далі зроблю? Далі швиденько пропилосошу. Навіть ще не придумала, що я сьогодні буду робити їсти. Але знову ж таки, щоб не витрачати багато часу на цю їжу. Так, мені треба якусь нову пахнючку купити, тому що ця вже в мене, я не знаю, <laughs> мабуть, більше року, але там ще навіть є якісь залишки. От. Так що ось так от. Ось так от, ось тут протру, тому що тут теж збирається пил. Боже, я не знаю, що там попадає в кадр. Але то, як то кажуть, в онлайн режимі ви за мною спостерігаєте. Ось такого <laughs> формату сьогодні влог. У мене вчора якось не вийшло нічого познімати, я практично весь день провела в салоні. Я потратила на те більше часу, ніж я планувала. Я звільнилася о четвертій годині і поїхала до племінниці, я там вже теж нічого не знімала. Швиденько забігла за подарунком, купила подаруночок, я вам показувала, і вже поїхала. Бо якось в мене вчора часу не було. Ну і, в принципі, нічого такого цікавого не відбувалося, крім того, що я фарбувала волосся. От такі от справи в мене. Ой.
Ну все, я вже тут з горем пополам поприбирала, пил повитирала, пропилососила і на тому все. Можна тепер, тепер у мене чисто, можна тепер робити собі каву і насолоджуватись домашнім затишком, теплом і смаком кави.
Ну що, зробила собі каву, у мене є тут тортик. І зараз е, знайшла якийсь фільм, називається «Суперники». Не впевнена, що він прям буде класний. Я не читала відгуків, не читала, не дивилася трейлер, просто я тут листала фільми, дивлюся те, я дивилася, те, я дивилась, і, ем, а це не дивилася. <laughs> Тому, тому зараз їх подивлюся, і у нас продовжується дощик. І дуже такий, знаєте, сонний настрій, хочеться десь влягтись, полежати, тому я не впевнена, що я додивлюсь цей фільм до кінця, але я все ж таки спробую його подивитись. Ось так.
Так, не додивилася я фільм. Він взагалі, я не подивилася, скільки він взагалі часу триває. Він триває дві години одинадцять хвилин. Я продивилася одну годину вісімнадцять хвилин і зрозуміла, що я ніякого задоволення від фільму не отримую, тому я його виключила. А, дощик у нас припинився, але сонний настрій взагалі нікуди не дівся. І я себе тут трошечки зараз підняла з дивану, зараз піду замариную курочку. А я ж кажу, що я не хочу витрачати багато часу на приготування їжі, тому курочка буде саме, а, самий раз. Зараз вона трошечки промаринується, потім поставлю, вона собі спечеться без моєї участі. І вечеря буде готова. Не знаю, правда, що до курки робити, або якийсь гарнір, або просто овочі. А, можливо, це будуть просто овочі, або, можливо, якийсь салатик зроблю з овочів вже ж. <laughs> Або просто їх поріжу. Словом, не суть. А, от, до речі, мінус кімнати з двома вікнами, трошки, зараз ми налаштуємо світло. Трошки йде світло і звідти, і звідти, і виходить, якщо зараз знімати в дзеркалі, воно пере, пересвіт. От, задоволена своїм волосячком, можливо, трошки захолодний відтінок. Ми ніби завжди робимо однаково, там, як попередні рази, але воно все одно якось лягає по-іншому, я саме про тонування говорю. От, але класне, дивіться, яке воно розсипчасте, гладеньке. І мій майстер похвалила стан волосся, сказала, що всього достатньо моєму волоссю, що не плутається навіть просто після шампуню, тому, <laughs> напевно, я рухаюсь в правильному напрямку. Правильно підібрані засоби, знаєте, творять чудеса. У мене, звичайно, ще не виходить так висушити, щоб воно аж прям таке було ідеальне, розсипчасте і гладеньке, але я рухаюся в тому напрямку. Ось, Я думаю, щоб це ще подивитися. Бо сьогодні справді такий домашній лінивий день, такий затишний, коли хочеться домашнього затишку, знаєте, вже такий трошки натяк на осінь, хоча я ще не прагну осені, я ще дуже навіть тішуся літом і е, дуже навіть хочу ще теплої погоди, тому що я взагалі зрозуміла, що я мало проносила свої якісь літні, літній одяг, той, що не на роботу, а той, що такий, знаєте, для цивільного життя, і мені ще хочеться це все поносити, десь піти ще погуляти, нагулятися, тому я ще літом не натішилась. От, але враховуючи те, що сьогодні ось така погода дощова, то такий затишок домашній треба ловити, і хотілося б щось подивитися, якийсь класний дійсно фільм, а не те, що я дивилася. От, а я тако передивилася, я вже там всі фільми передивилася, я не знаю, що дивитися. От, я сьогодні в такому домашньому і з таким <laughs> невеличким макіяжем, але ну, так ніби свіженько виглядаю. А, трошки додала кремових рум'ян, тих, що показувала від, від Ламель, трошки додала консилеру. А, от, ну і трошки підкреслила брови, хоча вони в мене фарбовані, там мені треба було додати буквально кілька штришків, і щоб вони були прям муа, ідеальні. От, ем, тому, тому ось так от зараз я йду маринувати курку. Ну що, ми з вами перенеслись на кухню, у мене тут гомілки курячі. І я думаю, як буду їх смачненько замаринувати. Так, я, напевно, візьму гірчицю, я, напевно, візьму соєвий соус. У мене є ще відкритий, мабуть, соєвий соус. Да. У мене є відкритий ще соєвий соус залишки. Я візьму приправу з ектором до курочки. Ну і, звичайно, сіль перець. Так. Ця приправка, до речі, дуже класна. Мені подобаються ці всі травки, які тут додані. Тому, тому використовуйте. Не дякуйте. Так, соєвого соусу. Ось так от. Так, зняти кільце, щоб це все перемішати. Так, гірчиця. У мене, правда, гірчиця в зернах, французька, діжонська. От, але іншої в мене немає. Перчик і сіль. Так, ну тепер це все гарненько перемішуємо. Значить, нам треба що? Нам треба, щоб воно гарненько приправило, щоб було достатньо різних спецій і особливо солі. Я не скажу, що я прямо люблю прям дуже солену їжу, але її має вистачати, тому що воно буде таке трошки ніяке. Тепер, як я пробую, чи достатньо солі?
Вибачте, може це комусь не сподобається, але я так пробую. Тепер я помила руки, якщо що. А, і не знаю, чого це ще додати. Може ще трішки солі. І ще трошки приправи. Ось так от. Хм. Так, ну все, тепер я це все залишаю, щоб воно тут напіталось, замаринувалось, а потім в рукаві це все просто запечу в духовочці. Пішла мити руку. Так, поки воно там маринується, я ще хочу випити квасу. Чогось хочеться освіжаючого. Щось мені кава, до речі, так якось так собі, мені не дуже зайшла кава друга. Хочеться чогось такого не, не кавового. Тому зараз вип'ю квасу і піду ще поваляюсь на диванчику. В підсумку моя вечеря виглядає ось так. <laughs> Я вирішила зробити смажену картопельку, ну таку, знаєте, по-сільському. З цибулькою, ось така от, ну вже я вирішила, як уютік, то уютік сьогодні. Картопелька, курочка і помідорчик. Так, добрий раночок. У нас наступний день, у нас вже погода налагодилась, світить сонечко, <laughs> тому я вирішила піти позасмагати. От, і вдягнула свій цей купальник, <laughs> один із моїх тих, що є, і він насправді мій улюблений, я його дуже люблю. Він універсальний, він має тонкі бретельки, тому коли засмагаю, то я його вдягаю, він просто класний, ідеальний. Так, на вулиці сонечко, літо повернулося, осінь відміняється, тому я йду засмагати. Це я включила музичку в наушниках, ну зараз включу, і буду трошки засмагати. Так, ну що, я вже трошки позасмагала, зробила макіяжик домашній, додала консилеру рум'яну, в принципі, все як завжди вдома. А, і вдягнула білу майку, щоб підтіняла мою засмагу, щоб красиво було. Зараз хочу зробити собі капу оранж, піти на гойдалку і насолодитися капу оранжем. Так що ось такі короткотермінові плани на сьогоднішній день. Літо повернулося, хочеться знову ж таки бути поза домом. Якщо вчора хотілося такого <laughs> домашнього затишку, навіть пледом вкривалась, то сьогодні хочеться бути поза домом. Іду на гойдалку і що? Треба, до речі, подумати якісь ще плани на наступний тиждень, бо в мене ще тиждень відпустки і хочеться щось таке ще цікавеньке зробити. До речі, про моє ставлення до засмаги. Я а, не з тих людей, що валяються на сонці по кілька годин, доводячи своє тіло до такого темного кольору, який, до речі, зараз і не модний.
Але мені хочеться додати своєму, своїй шкірі такої, такого бронзового приємного відтінку, тому що літо, не хочеться ходити якоюсь, знаєте, синюватою, жовтуватою. Тому трошки я собі дозволяю повалятись на сонечку, щоб трошечки моє тіло підзасмагло. Звичайно, якщо десь на відпочинку, то це трошки довше, тому що там то водичка, то пляжик там чередується, і воно, скажімо так, не так напряжно, бо я от просто лежати засмагати я не так і сильно люблю, але інколи хочеться відчути такий вайб сонечка. А, от, е, тому, тому я собі трошечки дозволяю засмагати. До речі, якщо, якщо я засмагаю приблизно так, як сьогодні, там годинку і до дванадцятої, я не використовую ес пе еф, але на відпочинку десь на пляжах обов'язково ес пе еф, тому що це захист нашої шкіри. А, і, до речі, був мій провтик на відпочинку, я не використовувала один день автозасмагу, бо там були хмари, бо там було вітер, і я думала, треба хоч трошечки засмагнути, щоб вже не приїжджати. Знаєте, знаєш ж як люди, щось ти не загоріла, приїхала з відпочинку і не загорівша. От, тому я, щоб не було такого, вирішила трошечки е, засмагнути і не використовувала автозасмагу. Ой, ес пе еф. Якщо я раніше говорила автозасмагу, то я мала на увазі ес пе еф. От, і не використовувала ес пе еф, а, і, відповідно, я трошки підсмажилася тут на зоні декольте, трошки на спині, хоча це не критично було, і слава Богу, що все обійшлося. Тому не забуваємо про ес пе еф, ес пе еф це дуже важливо. Я, до речі, моя шкіра теж змінилася зараз з часом. Якщо раніше я а, інтенсивно, скажімо так, червоніла, а потім вже бронзовіла, то зараз засмага лягає теж більш рівніше, більш так приємніше, вона практично відразу бронзовіє, тому, тому ось так. І це, мабуть, мій максимум по засмазі. Я там ще буквально, напевно, кілька деньків собі дозволю полежати на сонечку, ну, бо вже якби друга половина, дві третини літа пройшло. Час, <laughs> знову ж повернулася до теми того, що час летить неймовірно швидко, от, тому, тому я не скажу, що я ще там буду багато засмагати, можливо, ще кілька разів, і це от такий от мій максимум по засмазі, і мене він повністю влаштовує, я не біла, я не синя, от, гарненько виглядаю, а якщо ще з біленьким, то взагалі от так от класненько відтіняє. Так що от такі от справи. А, до речі, вчора ввечері ще дивилася а, фільм «Наглядачі» називався, це вже трилер. А, ну, можна було подивитися, це не те, що я дивилася в день, так що в день я марно потратила час, а наглядачі можна подивитися, якщо любите якусь таку містику з елементами фантастики, ну, бо там про фей.
От, я думаю, що фей насправді не буває. <laughs> Зараз такий наступний кадр. Вони бувають. Ладно, шутка. От, тому наглядачі можна подивитися, там таке от. Трошки містичне, трошки тримало в напрузі. От, тому, тому, тому ось так от. Все, побігла я робити капу оранж і на гойдалку.
Так, ну що, кава зварена, сік готовий. Сьогодні додам трошки сиропу. Беремо високу скляночку. Сиропчику буквально трішки. От, я думаю, цього достатньо, щоб не перебивати смак інших інгредієнтів, але щоб додати трошки солодкості. Давайте стряхнемо сік. І у мене вже був, до речі, період, що я думала, що я вже напилась капу оранж, але е, воно вернулося, <laughs> я не напилася. Доволі такий класний напій на літо. Тик. От. Треба трошки розмішати, щоб підняти з дна сироп. М, Отлично. Я відправляюсь смакувати. М.
Хто тут у мене? М? Хто біля мене тут лежить? <laughs> Спиш? Ти спиш, мала?
Я вже перемістилася на кухню, зараз буду готувати вечерю і ще хочу спекти шарлотку. Я згадала, що в мене є яблучка, які вже починають підпорчуватися, і тому вирішила, треба пекти. Ну, рецепт стандартний, я буду робити на три яйця, думаю, мені вистачить цукор, борошно і яблука. І ще буду готувати вечерю паралельно, так що теж покажу, що буду готувати.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Я тут дуже довго взбивала яйця з цукром і, ну, десь до хвилин десяти в мене аж міксер став гарячим. У мене, на жаль, просто міксер. Навіть не міксер, а блендер такий з вінчиком. <laughs> Відхилилися від теми. Коротше, я довго збивала яйця з цукром і зараз буду давати борошно.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting.
Ну що, а тепер показую, що готую на вечерю. Сьогодні по плану паста з курячим філе і овочами. Ну, тут у мене <laughs> ось така паста метелики. Тут у мене нарізаний ось такою соломкою перчик, кабачок. У мене був ось такий маленький, і я його не весь порізала, мені, я думаю, цього буде достатньо. І буквально трошечки-трошечки цибульки дуже дрібно нарізала. Тут у мене вже смажиться куряче філе, ну, теж його небагато, десь, напевно, мені зайве було, я викинула його в морозилку, тобто невеликий шматочок. Смажу трошечки, капелька буквально олії і вершкове масло, щоб додала олію, щоб вершкове масло не підгорало. От, зараз курочка трошечки протушкується, додам овочі. Теж вариться, поставила водичку на вермішельку і буду додавати, не знаю, мабуть, соєвого соусу, по соусам побачу ще. Ось так, тут все змішала, додала соєвого соусу, і тепер воно тут протушується, чекає, поки звариться паста. Ну, коротше, це я вже все змішала з пастою і залила молоком, щоб воно з таким соусиком зробилося. Хай воно ще протушиться, поки молоко загустіє, і вже буде готово. Ну що, ось так виглядає моя готова страва. Тут кабачечки, перчик, дуже смачно, я думаю, буде. І помідорка, і спеклась моя шарлотка. Так що я вечеряти. Так, ну що, привітики, я тут зібралася вже на наступний день, сьогодні понеділок. Я їду зараз, заїду на роботу, треба дещо зробити, і сподіваюся, що на тому мої відвідування роботи у відпустку закінчиться. А далі йду десь трошки прогуляти. Сьогодні так трошки хмарно і, можливо, буде дощик, але я сподіваюся, що він буде мінімальний і що я прям не намокну. Я сьогодні в своїх штанах і в цьому майці топі бежевому, і мені дуже подобається поєднання, таке стримане, витримане, виглядає дуже класно. Я нафарбувалася, мені сьогодні дуже подобається, як я нафарбувалася, трошки брови підкреслила так класно, мені дуже сподобалося сьогодні, як вийшли брови. Ну і, в принципі, мій такий стандартний макіяжик. І трошки вирівняла волосся. Так, я вдихнула, бо е, попереднє <laughs> речення говорила, здається, на одному диханні. Трошки вирівняла волосся, і воно знову ідеальне, тому що воно пом'ялося, бо я вже розповідала, що волосся в мене має <laughs> властивість м'ятися. А взагалі сьогодні третій день після миття. Сьогодні понеділок, а мила я його в салоні в п'ятницю після обіду. Тобто, ну, виглядає <laughs> просто ідеально.
От вам і правильна сушка волосся, і правильний догляд. От, тому воно абсолютно не виглядає якимось брудним, трошки <laughs> підреконструювала його вигляд, і я прям супер-супер класно виглядаю. Мені дуже подобається, як я сьогодні виглядаю. От, тому, тому ось так от я думаю, що я десь заїду на каву поп'ю, а, можливо, пройдусь по магазинам, подивлюсь якісь базові речі. Хоча не знаю, <laughs> чи то увінчається успіхом, але спробую. І щось в мене якась сьогодні задишка. Мабуть, через те, що я тут <laughs> ганяю з першого поверху на другий поверх. От, тому якісь зараз ось так от тяжко говорити, тому вибачайте за е, ось таке.
Що, я вже попрацювала і зараз чекаю подругу, ми десь підемо, так як я казала, прогулятись, випити каву. Тому, тому ось так от.
Ми прийшли, взяли капу оранж, і він тут дуже смачний. Так, я вже приїхала додому, нічого там особливо не знімала на нашій гулянці, прогулянці. Але ми встигли до дощу. І зараз я тут сиджу в машині і не хочу виходити. Бо тут дощ сильний. <laughs> Бо машину, до речі, поставили так доволі далеко від, ну, від центру, де ми там, основна наша прогулянка була, поставила біля роботи. І добре, що, знаєте, встигли до дощу до неї добратися. От, а зараз треба якось з машини добігти е, до дверей. Треба було ближче зупинятися. А потім поставити там, де я завжди ставлю, бо я ставлю за хатою, за будинком. М-м- за хатою, за будинком. <laughs> А треба було прямо біля дверей зупинитися і так швиденько так хоп. Ось так от. Чуєте дощ?